До 31-ї річниці незалежності України Радіо Гомер представляє акцію
Ми українці.
Ми українці.
Ми українці.
Всім привіт! Я Євгеній Свєт. За фахом є тифлопедагог, реабілітолог. Останні 25 років працюю із незрячими людьми, з дітьми та з дорослими. Основними напрямками моєї професійної діяльності є елементарна реабілітація людей із глибокими порушеннями зору та соціокультурна реабілітація, реабілітація шляхом театрального мистецтва. Протягом багатьох років я навчав незрячих орієнтуванню та мобільності та переміщенню у відкритому просторі. Окремим напрямком діяльності був театр незрячих. Також протягом останніх 15 років я працюю у напрямку архітектурної доступності навколишнього середовища для людей з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. Входжу до авторських колективів та є співавтором декількох національних стандартів та державних будівельних норм за відповідним напрямом. Хочу всіх нас привітати із святом незалежності нашої України, побажати міцного здоров'я, оптимізму, мирного неба над головою. Хочу побажати всім нам, щоб ми могли вільно дихати, вільно знаходитися у своїй країні, бути вільними та незалежними. Я глибоко переконаний, що загальна незалежність для кожної людини починається із власної особистої незалежності. Також я чітко знаю, що незалежність для незрячої людини починається із вміння без сторонньої допомоги орієнтуватися та переміщуватися у відкритому просторі. Отже, друзі, всі, хто мене зараз слухає, я бажаю всім вам бути особисто незалежними від будь-кого, бути вільними, бути мобільними. Зі святом всіх нас! Ми українці!